Фармадол таблетки від головного болю.
Чим завжди прикольний понеділок? Тим, що в понеділок на кухні чоловіки готують понеділкову канапку. А це не просто смачно, це швидко, це поживно, це корисно. І коли ти саме так починаєш робочий тиждень, ми просто приречені на успіх.
О, а чуєш, пахне якимось бородою підсмаженою.
<laughs> Як це?
Відчуваєш?
Це ми обоє.
Бо якщо ми, якщо ми ще далі будемо сидіти, то біля цього.
Твоя борода і моє волосся.
Ага, отож би і воно. Друзі, сьогодні понеділкова канапка, і це буде тортилья, але не проста, незвична.
Тортилья.
Так, давайте списочок, дайте рецептки на екран. А, ми розподіляємо свою роботу з Юрою таким чином. Я роблю сам...
Лавашок смажиш з фаршиком на сковорідці.
Так, а ти?
Я роблю соус і потім прикрашаю нашу тортилью всіма інгредієнтами, які нам потрібні.
Ага. Так, фарш.
Отже,
Ти, ти, ви на візі бачите бургер тортильє, що має бути у вас в списку ваших інгредієнтів. Я що роблю? Я беру фарш. Фарш може бути комбінований, яловичина, свинина, але більш соковитий він буде. Якщо ви візьмете фарш суто із а, курятини, не раджу цього робити, тому що вона буде сухенькою. Хоча і з іншого боку, фарш цей з курятини можна змішати із цибулею і зробити її більш соковитим. Я зараз по тортильє. Бачите, це не просто лаваш.
а я роблю соус, да.
Розподіляю фарш.
Його треба посолити, поперчити, не забудь.
Зараз зробимо.
Я роблю соус, я з'єднав майонез і кетчуп, додав туди трошки лимонного соку. Треба додати обов'язково трошечки сушеного часнику, е, трошки паприки. Не забувайте, що ми вже посолили, поперчили е, самий фарш, тому сильно розганятися із приправами не потрібно. І тепер залишиться швиденько, це займе кілька хвилин, підсмажити нашу тортілью і потім займемося головним – прикрашанням.
Так. Так. Е, нюанс, нюанс. Е, Олешка, покажи, дивіться. Бачите фаршик? У нас навіть менше, ніж за пів сантиметра. Я його розподілив. І далі.
А можна я це зроблю, Руся? Будь ласка, це от, от то, що ти зараз хочеш зробити.
Що саме?
Будь ласка, це ти це робиш, ти це робиш щодня
<laughs> Тільки обережно. А, о, о,
Зараз як ляпне.
практично.
олій, олійка, вершкове масло.
А мені...
Тільки обережно. Опа, щоб воно не плюхнуло. О! Так. І далі дивіться, чим тоньше у вас буде лаваш, тим скоріше ви зможете приготувати цю страву. Але, щоб м'ясо відчувалося, нехай буде такий слойчик пів сантиметра, цей шар. Дивіться, о!
Ой, як класно, ой, пішло.
Пішло. І воно ж зараз воно швидко приготується, насправді дуже швидко, бо там невеличкий прошарок цього м'яса, трошечки отак от можна піднатиснути. А, клас.
А давай, поки я буду прикрашати оцю, яка смажиться, ми зробимо ще одну.
Давай. Ну, ну давай.
Так хочеться їсти.
Ну тоді вже ти роби, давай.
Да? Ну, давай.
Фарш розподіляємо по, по тортильї. Єдине, що я вас дуже прошу, коли розпакували тортилью, оце лаваш, одразу його починаєте застосовувати у страві, тому що він трошечки у вас підсохне і буде ламатися. А ще буде смажитися, то на що воно ламатися? А щоб він не ламався під час смаження, до краєчків заповнюйте фаршем. До краєчків.
О, бачиш, це нюанс, я про це не знав.
До краєчків.
У, як пішло класно.
Люся, пахне?
Пахне.
Все те, що необхідно для посту.
Я трошечки.
<laughs>
Ну, слухай, хтось дотримується, так, хтось...
Ні, ну слухай, ми даємо варіант.
І ми ж не говоримо про те, що давайте вже робіть. Хтось може після посту зробити.
Слухай, я багато знаю зараз, бачу до блогерів гастрономічних в тіктоках або в прямих ефірах готують вже паски.
Молодець, правильно.
А, і готують для того, щоб зараз е, озброїтися рецептами, варіантами, порадами, лайфхаками і готувати вже, коли вже буде Великдень наближатися.
Угу.
А взагалі дуже смачно паска, коли вже закінчуються великодні свята, вони підсушуються і потім їх їсти як сухарики. Це дуже смачно.
Слухай, з іншого боку, так само можна просто підсмажити цей е, лавашик і заповнити його чимось пісним.
Фу, що там, Русь?
Що, горить?
Клас, все, зараз, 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 зараз.
Ні?
Я трошки.
Я тут, ти сказав заповнювати края, то я заповнюю їх.
Та ти вже так заповнив, що...
Людмила.
Ні, ну це добре, добре, так. По-хазяйськи.
Солимо, перчимо.
Угу.
Так, і ще ж треба на слайси порізати помідорки.
М-м-м.
Давай, на слайси бачиш до помідорки. Дивіться, що коли ви будете загортати це, щоб у вас не вивалювалося. Звісно, коли вивалюється, теж непогано, але ж ми ж за делікатність також. Так, Людмила?
Делікатність і красоту. Так, на слайси помідорки. Одна, їх там дуже сильно на слайси і не поріжеш. Отак. Одну.
О, а тепер дивіться. Опа!
О, а ну перегортається, перегортається.
Ні, ось так, от дивіться. Опа, опа!
О,
Кетч! О!
Дивіться, і у вас вже котлета вже майже готова.
супер.
А ми закладаємо
Давайте наступну.
Супер.
наступну.
Тепер, поки воно гаряче, принцип такий, давай сир.
Давай сирочок.
Поки гаряче, щоб у нас трушно максимально вийшло.
Ой, це має бути смачно.
А, гаряча, гаряча страва готується далі гарячою.
А сирок, бачиш, сирок склеївся.
Не чекайте.
Да, шматками, як,
Та да.
Та зачекай, ну будь ласка.
як вже.
Ти ж сказав, що треба все зробити делікатно.
Юра, дай сюди.
Там не буде
Юра.
Ні, зачекай.
видно, Юр.
Отже ж вредне, ну.
Дивися, він хоче просто половину відрізати, не чуть-чуть.
Диви, отак от.
Молодець, Руслан, молодець.
Оп.
Ти ж казав, що має бути
Оп.
Молодець.
делікатно.
Ти казав, у понеділок підемо разом по барвінок, понімаєш?
Має бути швидко.
Ну, воно трошки смачувати треба, коли воно...
Молодець. Угу.
Ось, дивіться.
О, молодець.
Опа.
Раз.
Так, поки гаряче.
Так, тепер,
Вже сир буде плавитися.
тепер от так з одного краєчку зелень.
Вже посолили фарш, ми пам'ятаємо.
Тепер, помі... тепер соус.
Давай соус. Ну, помідорки, соус вже великого значення немає, яка е, черговість.
Помідорки, напевно, будуть вже прикрашати загальну
Угу. Потім цибулька, огірочок ще є, так?
Да. Цибулько.
цибулька
І воно вже трошечки застигло, але сир підплавився.
М-м-м. М-м.
Оце найголовніше, оце найцікавіше.
Супер.
і помідор.
І огірочок, огірочок ще.
Гарно! О! Клас!
І ось так
Бачите?
І огірочок є.
тепер огірочок.
О, кисленький. М-м.
Люда, як же ж тобі пощастило
Так. Тепер
Та ти що?
сьогодні?
дивіться, отак от. Отак от. Воно, воно як млинець, ніжне таке, соковите.
Ой.
Отак от зробили. Ану, Юра,
Угу.
Даю!
діставай свій, бо зараз згорить.
Даю!
Згорить давай.
Ти діставай цю, а я тортильку протримаю.
Молодець.
Хоч.
Опа!
Ой, клас, супер.
Є.
У тебе є глобус якийсь, подиви. Попросив, біль...
Карта світу.
Попросив більше м'яса, більше м'яса. Горбунов зробив. Африка, прости господи. А ось це Росія, диви, оце Росія.
Ну чого, ти ж Зі, з'їж її бігом, з'їж, з'їж.
Оце, оце Росія, дивіться. Оце Росія. Ні, не треба, вона не смачна. Оце Росія.
Та можна отруїтися
Викинь тоді.
Прибрала Росію. А все решта Африка, Азія, все прекрасно, все нормально.
нею, да, не треба.
Так, ну що ж, воно поки що вже не гаряче, а тепле.
Можеш, Люда, пробуй.
Люда, Барбір, ти як людина, яка дуже гастроспокушена людина в світі, ти любиш попоїсти, по тобі не скажеш, а іноді скажеш, коли ти бачиш це.
Дякую тобі дуже велике.
Починається.
Бери гарно, красиво, смачно, щоб сьогодні глядачів, коли ти будеш їсти, заохотити це готувати. А?
Ну. Що скажете, пані Людмило?
Дайте хоч перепочити, хай вона усвідомить, що вона, що вона, в принципі, їсить. Боже, горить, горить.
Можна я одну зроблю без цибулі?
Дивіться всередині.
Ну, бери без собою.
М? М. Друзі, що вам сказати? Це нереально смачно.
Точно?
Як смакує котлета, знаєте? Знаєте. Як смакує підсмажений лаваш, знаєте? Знаєте. А далі ще, а ні, не, легенький, не є, не є дуже, ну знаєте, як вранці хліба наїсися.
Але то не булка, це не булка, це лаваш, трошки.
Дуже, я б сказала, дієтичний, попри те, що тут є фарш. Супер.
Русік?
У тебе трошки підтікає, отут я підтримую трошечки.
М.
Угу.
Витри, витри.
Лікарю, добре, що ви прийшли.
<laughs> Я під...
Ти витер, молодець.
витер.
Добре.
Так, і другу ми залишаємо нашим ведучим другого сніданку.
М.
Е, Тімур і Іра прийдуть, і на них буде чекати отакий варіант без цибульки, до
М.
Да?
речі. Я один зробив без цибульки.
Слухай, слухай, це як бургер.
Ну, добре.
Чимось нагадує мені бургер в лава...
Правда?
в
Ні, ну
Ну, я з іншого боку.
лаваш.
тільки це корисніше, у бургера дуже багато білого хліба, а тут лаваш.
Давай. Це реально бур... бургер в лаваші. От, бургер в лаваші. Ось вам смак.
Русяк, а можеш ще витягнути чисту тарілочку там?
Супер. Скажи, смак класний.
Ммм.
Юра, я не знаю, з якого боку, хіба з цього будеш пробувати.
Ні, я вже буду отак. Я, напевно, вже тут у, у Тімура кусанув.
Новий оцей.
<laughs>
А.
О!
Ну давай, давай і мені там щось.
М. А.
Best, ребята, best. Просто, хлопці, дівчата, повторіть.
Це ти що? Супер.
Ну, во, просто і доступно.
А я кажу бургер. Угу.
Найсмачніше, що залишається.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.